Робота ускладнилася, ну, на процентів 90, я так вважаю. Бо раніше було трошки легше, а зараз тяжче і тяжче.
Працюємо понаднормово. Дуже часто буває таке, що тільки приїхали додому і зразу потрібно виїжджати на ліквідацію аварії. Робимо ошановку АТ, відновлюємо лінії 330-750 кВ. Ну, і виконуємо роботи по максимуму, то, що можна зробити.
За перших півроку війни, перший рік війни, ця злагодженість у нас з'явилася вже. Кожен розуміє, що потрібно робити, де знаходитись в певний момент.
З порівнянням перших атак з 22-го року, то зараз ми як мурав'ї. То ми прибігли, бистренько розбіглися, взяли кожен свою роботу, працюємо.
Хлопці трудяться, дуже часто буває, що на грані людських можливостей. Поки що персоналу хватає, <laughs> але тяжко. Я впевнений, що, звичайно, українські міста, села, виробництва будуть зі світлом.
Ми знаємо, що робити, і в нас впевненість є, що ми будемо зі світлом, і все буде добре.